Кожен раз, коли я сідаю малювати ікону, я реально спостерігаю дива, які стаються і в самому святому образі через фарбу і пензель, і в моєму житті.
А треба.
От оберегова ікона в Україні дійсно це сакральне явище, це духовне явище і це родинне явище. Не знаю, мені здається, що кожен має спробувати такий досвід. Я малюю оберегову ікону для сина. І це Святий Миколай. І так цікаво, от я народилася на Трійцю, і зараз тільки розумію, чому мені захотілося йому додати зелений одяг, смарагдове каміння і зробити зелені очі. Хоча насправді невідомо ж, які очі були у Святого Миколая. От якось так передається, мабуть, через підсвідомість, що як має з'являтися. Ну і, звичайно, хрести в вигляді українського орнамента, ну, це теж ідея, яка дозволяє показати, що ми походимо з України.